Ткаченка Аліна, тридцять років, я фармацевт за освітою. Ем, результатів дуже багато по родині маю, своїх особистих. Гнійний отит, гостра форма середнього вуха з втратою слуху на вісімдесят відсотків. І ще й запалена скроня була. Це жах. <laughs> Одним словом можу сказати. десять лікарів мене просто вже пакували в лор-відділення, щоб мене оперувати. Звісно, налякалася. Значить, використовувала чотири синіх лекеї, чотири біфренди в зону дискомфорту і два ультратемп. Е, значить, за сім днів спостережень лікарями за мною користувалася тільки лекеями, ну, ще знеболювальні, все. Е, зійшов повністю гострий стан і через місяць повністю відновився слух. По сьогоднішній день такого більше не було.
Ні.